Святі мученики, чудотворці і безсрібники Косма і Даміан були рідними братами. Виховані батьками-християнами у правилах благочестя, вони вели строге цнотливе життя і були удостоєні дару зцілення хвороб. Своїм безкорисливим ставленням до людей брати багатьох навернули до Христа. У двісті вісімдесят четвертому році святі були викликані до імператора Аврелія Каріна в Рим. Він зажадав, щоб Косма і Даміан зреклися своєї віри, але брати рішуче відмовились. Після того, як вони вилікували хворобу імператора, Карін покаявся і сам почав сповідувати Христа. Святих Косму і Даміана відпустили на свободу. Проте незабаром їх убив колишній учитель, який заздрив славі праведників. Не своєю силою ми лікуємо хвороби, а силою Христа, істинного Бога.
Сьогодні у Рильському болгарському монастирі особливий урочистий день. Братія, а також численні прочани обителі відзначають чергову річницю перенесення мощей преподобного Іоанна з міста Тирнова до Рильська. Цікаво, що цій події передували три перенесення мощей праведника. З Рильського монастиря до міста Средець, потім із Средця угорський король Бела другий переніс святині до містечка Остергом і втретє з Остергома до Тирнову. Ці події посприяли поширенню слави преподобного не тільки серед болгарського населення, а й у сусідніх народів. Особливу шану цей подвижник десятого століття отримав на Русі. Згідно з переданням, частину мощей святого Іоанна болгарські ченці принесли для шанування на Курську землю у сучасне місто Рильськ. Твоих мощей возвращением обитель твоя обогатится, церковь же твоя, приемшия, просветится.
Понад сто праведників прославили Господа своїми подвигами на Вологодській землі. Серед них преподобний Герасим, який у дванадцятому столітті заснував Свято-Троїцький монастир. Пізніше біля цієї обителі з'явилося місто Вологда. Преподобні Кирил Білоєзерський та Димитрій Прилуцький, засновники Білоєзерського та Спасоприлуцького монастирів. Фундатором ще однієї чернечої общини цього краю став преподобний Нил Сорський.
Серед вологодських новомучеників, що постраждали за Христа після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, можна згадати архієпископа Великоустюзького Миколая Клементьєва, єпископа Кирилівського Варсонофія, ієрея Прокопія Попова, преподобну мученицю ігуменю Серафиму Сулимову. Ворота раю самі відчиняються для праведних, щойно вони наближаються до них.
Князі Мстислав Ростиславович, його син Мстислав Удалий, переможець шведів і Лівонського ордену Олександр Невський. Ці та багато інших угодників Божих народилися або жили на новгородській землі. Серед них і перший руський єпископ Новгорода Лука Жидята, який, за словами місцевого літопису, поширював учення книжне. Архієпископ, філософ-богослов і державний діяч Василій Каліка, котрий збудував кам'яні укріплення Кремля, преподобні Зосима і Герман, засновники Соловецького монастиря, нестяжатель Нил Сорський, який закликав ченців уникати мирської суєти. Свято на честь собору новгородських святих встановлене у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і відзначається щороку у третю неділю після П'ятидесятниці. Розумійте ви, всі народи землі, дуже вас любить Господь і милостиво кличе до себе.
У наступному випуску сторінками правління українського гетьмана Івана Скоропадського, автор казки «Чарівник Смарагдового міста» письменник Олександр Мелентійович Волков, московський Златоуст, утішитель церковного народу в часи більшовицьких гонінь, митрополит Дмитрівський Трифон Туркестанов. Сьогодні Православна церква шанує пам'ять собору святих Білої Русі.